Майдан очима американського фотографа. Джозеф Сивенький, онук українських емігрантів, останні 15 років багато часу проводить в Україні. Він знімав помаранчеву революцію і під час Революції Гідності не випускав фотокамери з рук. З фулбрайтівським стипендіатом, світлини якого публікували «Нью-Йорк Таймс», «Штерн» і «Блумберг», спілкувалися наші кореспонденти Руслан Дейниченко і Оксана Лігостова.
Коли йому випадає бувати на Інститутській, вулиці Героїв Небесної Сотні, він завжди заходить помолитись до маленької дерев'яної церковці, збудованої після кривавих лютневих подій. І завжди згадує, як у перші дні вуличних боїв піднімався разом із юрбою Майдану цією вулицею вгору, і як у дні розстрілів цією вулицею вниз стікали червоні потічки. Джозеф Сивенький – фотограф із Сполучених Штатів. Події Євромайдану висвітлювало багато іноземних кореспондентів, але він іноземцем тут ніколи не почувався.
Well, I have Ukrainian roots.
У мене українські корені, у мене завжди був дуже міцний зв'язок з Україною. Я почав сюди їздити ще підлітком, щойно розвалився Радянський Союз і Україна проголосила незалежність. Мене завжди вабила Україна, я завжди знав, що буду тут проводити багато часу. І тому, хоч я не маю українського громадянства, все одно відчуваю Україну своїм домом. Не можу сказати, що для мене рідніше Америка чи Україна. І там, і тут мій дім.
Джозеф прийшов на Майдан як фотограф, але для нього це ніколи не було закордонним завданням на кшталт Іраку, Афганістану чи інших гарячих точок, де випадало бувати. Він знімав Майдан як киянин, як історію про своє місто і своїх земляків. Подібно до інших киян, був на Майдані з першого ж дня. І як інших, вдома у київській квартирі на нього чекали рідні, дружина українка і крихітна донечка. Попри емоційну залученість, він, однак, ніколи не відкладав фотоапарат, щоб взяти безпосередню участь у подіях.
No, my role was to photograph.
Ні, моя роль була фотографувати. Єдиний раз, коли я опустив свою камеру, це коли мене зачепило димовою гранатою.
Джозеф дивується живучості міфа російської пропаганди про те, буцімто Майдан організувала Америка.
Idea that
Ідея, що Сполучені Штати чи інші західні країни доклалися до появи Майдану, це абсолютно неправда. Я провів багато часу на Майдані і стверджую, не можна примусити людей чи заплатити їм, щоб вони робили те, що вони робили там. Це просто неможливо зробити.
На його світлинах усі ключові події тих драматичних днів і весь набір людських емоцій, що проявляються в екстремальних ситуаціях. Засніжені барикади з написами до зброї, прощання із загиблими під співи «Пливе кача», майданівка, що бинтує розбиту голову міліціонеру. Одна з його улюблених оця – вечір, холодно, падає сніг і молода пара стоїть обійнявшись.
And they were embracing Because he was about to go off
Вони обнімалися, тому що він вирушав на Грушевського, де точився один з вуличних боїв. Це, мабуть, був четвертий день тих сутичок між демонстрантами і поліцією.
На Майдані він бачив багато поранених і вже тоді вирішив, що зніматиме про них проект. Однак майже одразу після Майдану почалася війна. І сьогодні він працює над фотопроектом про поранених солдатів. Влаштовує виставки в українських містах, показує світлини студентам. Українці повинні це бачити, впевнений Джозеф.
on the Ukrainian media,
В українській пресі багато розповідають про поранених і як це вплинуло на їхнє життя.
reporting, and there still is fairly regular reporting about soldiers.
Але мені ці розповіді завжди здавалися надто стерильними. Я знаю, що в реальності все набагато страшніше. І якщо провести більше часу з тими людьми, ближче їх пізнати і вибудувати довіру, то вони відкриються і покажуть, як воно є насправді.
Спілкуючись з фронтовиками, він чує від них і їхніх родичів багато нарікань на несправедливість.
There's this lack of justice and
Одна з основних проблем – це брак справедливості. Люди цим дуже невдоволені, і вони мають цілковите право гніватися. Власне, вони тому й вийшли на Майдан, бо хотіли справедливості й правосуддя. Але цього досі не сталося.
not just for the shooting of the Maidan.
Я думаю, людям набагато легше було б змиритися з нинішніми економічними негараздами, якби вони бачили, що справедливість бере гору, покарання за злочини та корупцію настає. Навіть якби цього було трошки, бодай якісь приклади, але вони не бачать цих малих прикладів.
It's hard for me to predict how people are going to react in the near future.
Сьогодні, через 2 роки після Майдану, винні у масових розстрілах не покарані.
Emotions are still very high.
Та ще й нова несправедливість виникає, пов'язана з війною.
It feels like things are calm to some extent, but when you do start talking to people,
Я знаю багатьох солдатів, які були тяжко поранені і стикаються зі страшною бюрократичною тяганиною, мусять доводити, що були поранені на війні.
the surface,
Інші нарікають, що про них забули, скаржаться на проблеми з протезуванням, з робочими місцями для вояків, які втратили руку чи ногу.
I think it would be much easier for people to deal with economic hardships going on now in the war if they saw that justice and accountability was being served.
Зрештою, на те, що в Україні інфраструктури немає для людей в інвалідному візку.
Even if it was a small amount, but when they don't even see the small amount,
До цих проблем я й намагаюсь привернути увагу. Усі ці смерті, усі ці страждання – це не може минутись даремно.
for all the
Країна мусить змінитись.
Горло мені болить. Білі каштани, ой, як же сумно.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.